Пане Олеже, ну давайте почнемо з того, що у своєму телеграм-каналі ви опублікували доволі цікавий допис. Я там хочу зацитувати буквально одне речення. Ви написали, зокрема, що більшість медіа та навіть частина аналітиків вирішили дивитися на палець, а не на те, куди він вказує. Це кінець цитати. А якщо можна, поясніть, будь ласка, що ви мали на увазі? Я так розумію, що мова йде саме про зустріч Трампа і Путіна, яка має відбутися п'ятнадцятого серпня на Алясці.
Ви абсолютно праві. Як на мене, занадто багато уваги приділено тому, а чого досягнуть в домовленостях, а виходячи з побоювань якихось неприйнятних речей, або того, що за спиною України щось вирішать, а яке поле компромісів, на яке можуть піти і все інше. Безперечно, це важливо. Але, як на мене, задача, яку Росія переслідує, саме в цьому. Щоб всі сконцентрувалися на цьому обговоренні, а направду вся ця ситуація, окрім похідних для них цілей, перш за все направлена на те, щоб відвернути увагу від наступальних операцій на фронті. Бо це все створює операцію прикриття для того, щоб це відбувалося не на фоні розмови про посилення санкцій по Росії, а навпаки, щоб розмови про те, що зараз потрібно постачати більше озброєння Україні і тиснути на Росію, вимотувати її, згорталися і навпаки на противагу цьому говорили, треба досягати перемир'я, треба шукати більше компромісів. Щоб на тлі цього Сполучені Штати і Європа були роз'єднані, а не об'єднані, щоб Трамп відмовився від ідеї зараз ультимативних санкцій, а почав і далі російською заіскувати з Путіним, а Європа навпаки ставала в позицію оборони, і це нівелювало результати саміту НАТО, на якому шаленими зусиллями, зокрема і приниженнями відвертими з боку Європи, вдалося досягнути нібито воз'єднання і підтвердження єдності трансатлантичної всередині НАТО. І от вона вивітрилася просто на питання про те, а де межа компромісів. Путіну, як на мене, вдалося це інсталювати. Чи вдасться йому досягнути цілей в рамках цього? Сумніваюсь, направду. Бо є фактор Китаю, бо є фактор внутрішньоамериканської політики, є фактор Європи, і не дарма на тринадцяте саміт європейських лідерів і України, бо виставлять спільну позицію. А в певних питаннях, де Трампу дається мандат, поле маневру, бо не можна цього не дати, треба зіграти в пас. Європа не готова зараз відмовлятися від Сполучених Штатів. Але з іншого боку, треба цілу низку питань, які є неприйнятними, відрізати і сказати, а от по цьому взагалі розмови бути не може.
Угу.
І Трамп не може проігнорувати, бо інакше в розмові з Путіним він не зможе сказати, я гарантую. Путін скаже, а ти підписуєшся, що Європа зніме санкції, виконає, Україна. Якщо він скаже так, а далі виходить Європа і каже, ні, не будемо, він виглядає в такому випадку посміховиськом. Якщо він не буде казати ні так, ні ні, а подивимось, тоді Путін скаже, Що я з тобою знаю? Я за свої слова відповідаю. Так, Путін бреше в цей момент, так, Путін вже йде на певні договори, розуміючи, як він їх буде порушувати і що вони для того, щоб порушити, це те, що часто на Заході не розуміють. В їх політичній культурі домовлятися про щось, вже розуміючи, що ти це не будеш виконувати, це щось за гранню добра і зла, це просто неприйнятно.
Угу.
А на що тоді домовлятися? На що тоді...
Безумовно.
А, вони не розуміють, що це може бути для того, щоб водити за носа головою. Розуміють навіть? Але модель поведінки свого сприйняття вони не можуть змінити. Вони кажуть, ну ми маємо спробувати. Ну чому ви такі категоричні? Ну у Путіна складна ситуація економічна, в нього воєнна. Можливо, він в цей раз хоче зараз якраз вийти збереженим обличчям. Давайте спробуємо. А ціна питання життя, ціна питання втрачений час, ціна питання збільшення можливостей Росії. І тому, завершуючи відповідь на це питання, всі дивляться за пальцем, які є ризики від зустрічі. А направду ризики в процесі є від того, що нав'язано, що ми взагалі говоримо про цю зустріч, і ми концентруємось так багато на ній уваги, а росіянам це дає змогу звести а, марафон, який їм необхідно бігти, звести до спринту, бо тепер вони отримують кнопку, коли оголосити припинення вогню.
Угу.
І вони розуміють, що вони зараз можуть кинути всі сили, досягнути максимум, який здатні, і сказати, а тепер перемир'я. І Трамп скаже, чудово, ми цього і чекали, перемир'я. І ті сили, які вони могли, їм приходилося би розтягувати в часі на довготривалу війну, де не зрозуміло, де фініш, вони тепер отримали змогу рівно туди, куди добіжуть, там поставити прапорці, сказати, а тут і є фініш.
Да, давайте мені Нобелівську премію. Угу. Ну да, е, е, слухала вас, зловила себе на думці, що це, напевно, те саме, що коли сідаєш а, з шахраєм грати в карти, і начебто й слідкуєш за руками або за оці, де три скляночки і м'ячик, так, начебто ти все бачиш, а по факту, якби, <laughs> дійсно м'ячик геть, геть не під тією скляночкою, за якою ти слідкуєш.
Угу.
А, але ж дивіться, з іншої сторони, Трамп все одно не може вийти з цих перемовин, з цієї зустрічі, ну ні з чим, бо це не в дусі Трампа. Що такого може продати Путін Трампу для того, щоб, власне, Трамп сказав, що окей, там Владимир, там, якщо вже не, не друг, то принаймні там більш-менш ми знайшли компроміс, порозумілися і тому подібне. Можливо, вони будуть ділити знову Арктику чи щось інше.
От я думаю, що Арктика. До цього ділили а, експорт вуглеводнів російських в Європу. І з Європою вже Трамп домовився, і відповідно це відпало. Домовленості з Європою про закупівлю вуглеводнів у Сполучених Штатів, вони нівелювали домовленості, які просував Дмитрієв з боку Росії, що давайте ви візьмете Північний потік, візьмете українську транспортну систему в під власний контроль і обслуговування і будете а, таким чином посередником заробляти на експорті російського газу до Європи. А Європа сказала, ні, ми відмовляємось від російського газу. Принципово, хочете, беріть в управління, але ми нічого не будемо купувати через них. Але ми готові у Сполучених Штатів купувати. І тим самим просто нівелювали цю карту російську. Тепер що Путін буде пропонувати?
Як на мене, це питання Арктики, торгівельних шляхів. Друге, це можливі домовленості почати діалог, знайти якісь точки дотику по ракетам малої і середньої дальності. Також це ядерна тематика, аля виключна роль, стримування, все інше. Це відгукується Трампу. Звісно, це може бути частково космос. Особливо Росія може спробувати Трампа поковиряти на предмет того, а не хотів би він зменшити залежність від м- космічних суден Маска.
Угу.
І, наприклад, не на суднах SpaceX ракетах відправляти, а може Росія може підставити плече і разом, наприклад, на ем ка ес відправляти.
SpaceX. Даруйте, пане Олеже, буквально ремарка. Я просто згадую, як невдача спіткала радянського героя на фініші, мається на увазі, як вони до, до місяця чуть трі, трішечки, <laughs> але не долетіли. То я не знаю, чи погодиться на це Трамп так ризикувати.
Не дотягнув. При тому, що розрахунки подорожі на місяць робилися в Києві і киянином, але українцям.
Угу. Так.
Але повертаючись до цієї теми, може бути це, може бути історія по Ірану, а також фактор Китаю. Того, що от Путін може організувати щось на трьох, якісь окремі домовленості, предмети цих домовленостей тощо. Ну і, звісно, обговорять якийсь фільм, домовляться подивитися ще якийсь фільм новий, там ж пам'ятаємо, коли вони радили один одному по кіномистецтву, і обговорити його під час наступного матчу російської і американської збірних по хокею.
Угу.
Я думаю, що це буде просто вішенкою такою на торті зверху, бантиком, що домовились спільний матч провести. Трамп буде продавати сам факт такої зустрічі вже як перемогу, бо Путін уважив, приїхав до Штатів, на Аляску тощо.
Ісконно руською колись територію, там, яку Олександр Другий потім продав. Ну, така, та, та, так, як вони там розганяють у себе.
Ну, це... А в Росії розганяють, що от продав, тому що наратив, що території можна продавати і обмінювати. І Путін скаже сто відсотків. Ну, я дев'яносто дев'ять відсотків думаю, що за закритими дверима чи публічно, але Путін скаже, ну от бачите, продали ж, і нормально, і ми гарно існуємо, живемо, і можемо співпрацювати тощо. От віддайте нам аля Донбас, пів України, ще там щось, давайте взагалі, а може ще й Молдову подаруйте а, нарешту. Тобто перекроювання кордонів і продавання, віднімання. Я певен, що Путін може взагалі сказати, а ми купимо.